І всім привіт! З вами я, Кіріл К2. І сьогодні ви побачите першу серію мого виживання на хардкорі. Поїхали! Давайте створимо новий світ. Режим гри хардкор, назвемо його давайте Едрап. Так, тут нічого, як ви бачите, тільки генерувати структури. Ось. Нічого немає, просто створимо новий світ. Поїхали. Наша ціль на сьогодні це село. Ой. <laughs> Так, поїхали. Відразу вибачаюсь за ці написи в чаті. Я не знаю, що з ними подіяти, вони просто з'являються, коли. Я навіть не знаю, коли. Я просто не буду нічого робити, <laughs> просто буду шукати село. Тому що в мене завжди виходить, коли я просто ходжу і шукаю. Та дуже, ну, я дуже люблю всякі такі села з тайги, тому що там, ну, дуже часто з'являється кузня. Тож давайте підемо в тайгу. Хочу вам сказати, що я проходив Майнкрафт лише один раз з другом. Тож будемо старатись вчитись та. Ну, звісно, я не буду втрачати цей хардкор світ, коли я вже буду такий прокачаний, крутий і піду вбивати дракона і там помру. Я буду тренуватись на всяких пробних світах, теж на хардкорі, можливо, можливо, не на хардкорі. Подивлюсь. Оу, азалієве дерево. Подивлюсь, які там потрібні вимоги, яка броня потрібна, скільки ліжок потрібно, які саме зачари потрібні та всяке таке, ну, щоб так сказати, трішки прокачатись. Давайте відразу вб'ємо. Я не знаю навіщо, я просто хочу приручити. Також нам потрібна, ну, бажано, щоб була кузня та бажано приручити котика, тому що я люблю котиків. <laughs> Котики найкращі. Йо, ще одне азалієве дерево. Це круто. Ой, що це? Закоренілі. А, це загрублений ґрунт. А це що? А це просто ґрунт. А, це підзол. А, я подумав, це лисичка, це мертвий кущ був. О, вовки? Новий вид вовків? Я його на нашому сервері не міг знайти. А тут відразу.
<laughs> Прикольно. Я його ні разу не зустрічав. Оу! Село близько, тому що ми бачимо гарбузи. Ну, не зовсім близько, а просто сподіваємось, що воно вже десь близько. Сподіваємось, що ми йдемо в правильному напрямку. Тут купа азалієвих дерев. Я б, звісно, хотів би добути саджанці всіх цих прекрасних дерев, але зараз у нас трішки інша ціль. Ставте лайк та підписуйтесь, якщо любите Майнкрафт. Тож, якщо знайду, я зараз вимкну запис. Якщо щось знайду, вам скажу. Йо, у нас тут хряк. Але село я поки що ще не знайшов, блін. Таке відчуття, що я швидше помру від голоду, чим знайду село. Але, благо, у нас є солодкі ягоди, тож давайте з'їмо їх. Давайте збережемо їх. На всякий випадок. На яку сторону ми йшли? Давайте спробуємо йти тільки по осі E і Z. Ну, хіба що будемо минати. Чи може тільки по осі X? Якщо ми в цій серії не знайдемо село, то я сподіваюся, ви напишете мені в коментарях якісь поради, як можна знайти село. Тому що я вже справді не знаю, що робити. Може, потрібно звертати увагу на квітки, а не на гарбузи. Хоча гарбузи є натяком на те, що це болото, чи це мені здається, чи це просто, я не знаю. Чи може треба йти по якимось, не знаю, кордонам якихось чанків, я не знаю. Може скористуватись чанкбей? Ну, та ні. Давайте не будемо користуватися всякими чанкбейзами. Або ще чимось. Ніякої X-ray, так скажемо. Ось я можу вам навіть показати. У мене немає ніякої X-ray, тільки Full Brightness. І то я їм не користуюсь, він у мене чомусь не працює, хоча Optifine у мене є.
Не знаю, де можна знайти село. Справді. Ой. Не будемо користувати. Ну, хоча ні, давайте домовимось так, що. Хоча, ну, не знаю. Хоча давайте не будемо користуватись креативом просто з тим самим сідом на іншому світі. Щоб все було прям по чесноку, так скажемо. У мене є ідея дуже тупа, але. Да. Тупа ідея. Болото? Це болото. Серйозно? Навіщо воно мені на початку виживання? О! О, село. Думаю, десь біля цього. Біля того дерева дуже гарне буде місце для бази. Клас. Там кузня є, чи мені здається? А, ні, це колодязь був. Давайте попливемо. Давайте, ну, може, ви будете писати всякі лайфхаки, як допомогти мені з проходженням гри. Я знаю один лайфхак, що можна вбити дракона ліжками. Ну, я думаю, цей лайфхак знають всі, тому що, ну, типу, ну, він дуже популярний серед спідранерів, стрімерів. Я сподіваюся, що тут буде кузня. О, що це? Оу. Я ще знаю лайфхак, але я не знаю, наскільки достовірно він працює, тому, ну, що ну, в таких от участках глини, ну не в таких, а в таких прям рівних, в рівних участках глини можуть спавнитись діаманти зі 100% шансом, але я не дуже вірю в це, типу, як глина влияє. Вибачте за, ну, російське слово, влияє на появу діамантів, типу.
О, це кузня? Невже? Я не вірю. Так. Так. Ми знайшли чотири тільки обсидіану. Наша ціль виконана. Ми знайшли кузню з селом. Та нам потрібно поспати. <laughs> Оу. Вибач, селянин. Ти сьогодні не поспиш.